Вхідні вуличні двері. Комплектація Аляска ПЛЮС. Модель Мюнхен. Полотно товщиною сто десять міліметрів. Посилене, має шістнадцять ребер жорсткості. З терморозривом. Наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол. Три контури ущільнення. Торець полотна зашитий вологостійким М Д Ф в колір внутрішньої накладки. З зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель ArWood товщиною п'ятнадцять міліметрів. Колір горіх світлий. З внутрішньої сторони вологостійкий М Д Ф товщиною шістнадцять міліметрів, в вуличній плівці колір біле дерево. Верхній замок Securemme двадцять дев'ятнадцять, нижній Securemme двадцять шістдесят дев'ять, захищені теплоізоляційними карманами та встановлені в одному рівні з зашивкою полотна. Якісна чорна квадратна фурнітура разом з дизайнерською ручкою скобою. Прижим дверного полотна здійснюється магнітами. Італійський штоковий циліндр Securemme К два з чорним воротком. Рама товщиною сто сорок п'ять міліметрів з корковим терморозривом та термомостом. Наповнення – мінеральна вата та пінополістирол. Посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий поріг також з корковим терморозривом. Внутрішня зашивка рами з вологостійкого М Д Ф виконує функцію термомосту для кращої тепло- та шумоізоляції, а також дозволяє оформити раму в колір внутрішньої накладки. Для оформлення дверного пройому підготовлені кріплення під добірні планки. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою та пофарбована в один колір з ручкою.